Продається комфортна однокімнатна квартира з якісним ремонтом біля парку Центральний. Розглядаємо продаж під державні програми. Загальна площа квартири 33 квадратних метри, кімната 16 квадратних метрів, кухня 9,5 квадратних метрів з виходом на лоджію. Розташована на третьому поверсі із 12. В будинку є ліфт. Опалення, двоконтурний котел, тому під час відключення світла в квартирі буде тепло. Основні переваги нашої пропозиції: велика зонована кімната з двома спальними місцями, наявність утепленої лоджії з кухні, постійна наявність інтернету в квартирі, мінімальні податки 2%. Поряд з комплексом знаходиться парк Центральний, зупинка транспорту, супермаркети, ресторани, школа, садочки. Звертайтесь, і ми покажемо вам цю чудову квартиру.